Салат не джерело мікроелементів. Кава не завжди про жироспалення. Здоровий перекус не завжди нешкідливий. Щодня ти робиш п'ять здорових речей, які зупиняють або блокують схуднення. Саме ці здорові дії формують плато, якого ти не можеш пояснити. І перша настільки поширена, що більшість навіть пишається тим, як правильно харчується. Але їсти салат – це не означає давати тілу все, що йому потрібно. Ти думаєш, що зробила салат, помідор, огірок, перець і закрила мікроелементи на день. Давай прокрутимо знайомий всім сценарій. Ти прокидаєшся зранку і готуєш собі правильний сніданок. Два яйця, бо це білок, цільнозерновий хліб, бо так краще, ніж білий, помідор зверху, трохи шпинату, бо мікроелементи. Смажиш на рослинній олії, бо чула, що так здоровіше, ніж сало чи вершкове масло. І ти справді думаєш, я поснідала добре, мені вистачить. Але реальність для твого тіла трошки інакша. В яйцях мало магнію, а в хлібі фітати, які блокують засвоєння цинку і заліза, у рослинній олії надлишок омега шість, яка викликає запалення. У помідорі і шпинаті, які ти скудно наклала на край тарілки, сліди мікроелементів, яких зовсім не вистачає для нормального функціонування організму. Обід. Якийсь салат з фудкорту, сільпо, наприклад, і, можливо, трохи якогось м'ясця. Ти думаєш, що зробила правильний вибір. Салат, зелень, трохи білка. Але тіло не оцінює, наскільки здорово це виглядає. Воно оцінює, чи отримало воно те, що йому потрібно. Добова потреба в магнії мінімум чотириста міліграмів для жінки. Один огірок – це тринадцять міліграмів, жменя салату – сім міліграмів. Щоб набрати норму тільки з овочів, треба з'їсти понад два кілограми шпинату щодня. З йодом ще гірше. Потреба в сто п'ятдесят мікрограм на день. Помідор має лише один мікрограм, перець менше ніж два. Тобто навіть якщо ти з'їси десять салатів, ти отримаєш менше десять відсотків добової норми. Вітамін бе один критичний для роботи мітохондрій. Без нього тіло не перетворює їжу на енергію, не вмикає жироспалення і навіть не синтезує нейромедіатори. Потреба один і один міліграм, а у ста грамах помідорів лише нуль цілих нуль п'ять десятих. Додай до цього те, що більшість овочів вирощені на виснажених ґрунтах з мінімум мінералів, з використанням фосфатів, які ще й блокують засвоєння, і ти отримаєш салат без суті. Об'єм є, нутрієнтів нема. Тепер уяви, що ти так їси щодня, думаєш, що насичуєш тіло, а насправді залишаєш його в дефіциті. І в цей момент ти, можливо, думаєш, окей, я це знаю, тому п'ю мультивітаміни кожен день. Але мультивітамін – це не гарантія. Якщо вітамін є в таблетці, це не означає, що він з'явиться в клітині. Бо тіло не засвоює наявність, воно засвоює форму. Більшість аптечних вітамінів – це дешеві синтетичні сполуки. Оксид магнію, цианокобаламін, фолієва кислота замість метилфолату, залізо у формі сульфату. Їхня біодоступність чотири-десять відсотків. Решта проходить транзитом і виводиться, випісується.
Ти навіть не встигаєш відчути зміну. Засвоєння блокується ще й тим, що ти п'єш їх на голодний шлунок, запиваєш кавою, приймаєш у формі комбінованих таблеток, де один елемент блокує інших, інший, або їси фітати й оксалати, які зв'язують цинк, магній, залізо. Якщо тіло не отримує мікроелементів з овочів і не засвоює їх з дешевих добавок, лишається одне – дати те, що воно дійсно може використати. Найпотужніше джерело – яловича печінка. сто грам – це денна норма вітаміну А, до вісімдесяти відсотків міді, сто відсотків бе дванадцять, шістдесят відсотків заліза, плюс фолати, цинк, селен, бе два і холін. Один-два рази на тиждень, і це вже перекриває базовий мінімум. Але печінка має бути без антибіотиків, бажано заморожена, а не напівсира з супермаркету. Бо саме печінка – це фільтр. Якщо тварина отримувала антибіотики, гормони або корми з токсинами, саме в печінці вони концентруються. А, а ти це потім з'їдаєш. І замість мікронутрієнтів отримуєш ще більше запалення, порушення мікробіому і навантаження на власну печінку. Інші хороші джерела мікроелементів – це яєчні жовтки, сардини з кістками, капуста брокколі, бульйони з кісток, морські водорості, йод. Якщо п'єш добавки, шукай капсульовану порошкову форму, а не тверді таблетки. Наявність допоміжних ферментів для засвоєння, наприклад, бетаїн, гідрохлорид, пепсин, метиловані форми вітамінів групи Б. І приймай їх не натщесерце, не з кавою, не всі одразу. Інакше навіть найдорожчий комплекс пройде транзитом. Добре, припустімо, ти взяла до уваги нутрієнти, але ти не снідаєш, бо немає апетиту, бо звикла, бо зручно. І просто йдеш на роботу з кавусею в руці. І так, ти чула, можливо, навіть з моїх відео, що кава стимулює ліполіз, тобто розщеплення жирів. І це правда, але тільки в правильному контексті. Бо те, що запускає жироспалення в одній ситуації, може блокувати його в іншій. Кава дійсно може запустити ліполіз, якщо тіло готове. Якщо ти виспалась, якщо вчора поїла, якщо не тиснеш на себе дефіцитом і використовуєш ранковий кортизол правильно, хоча б через прогулянку або рух. У такому стані кава – це як підпалити двигун, вона прискорює доступ до жирів, стимулює мітохондрії, посилює кетогенез. Але якщо тіло в дефіциті, якщо ти не доїдаєш кілька днів поспіль і залипла в телефоні до першої ночі вчора, вона так не спрацює, якщо тіло вже в паніці, а ти даєш йому ще одну хвилю адреналіну. Тому кава не стимулятор, вона підсилювач. Вона працює тільки тоді, коли тіло не виснажене, коли рівень кортизолу знижується природньо, коли глюкоза стабільна і в тебе є доступ до жирів без додаткового стресу.
Інакше кава не запускає ліполіз, вона блокує його. Бо тіло реагує не на напій, а на контекст, у якому ти його п'єш. Якщо ти не доспала, не поїла, прокинулась вже в напрузі, кава потрапляє в порожній шлунок і стимулює наднирники, і ті викидають адреналін. Різкий пік адреналіну запускає викид глюкози з печінки, <laughs> навіть якщо ти нічого не їла. Потім підключається кортизол, щоб цю глюкозу втримати, а потім інсулін, щоб її погасити. І в результаті гіпоглікемія, дрижання, ще більший голод. А жир? <laughs> Жир не витрачається, бо інсулін блокує доступ до нього. І тіло замикається в режимі накопичити. Все це відбувається ще до того, як ти зробила перший ковток їжі. Тобто кава не запустила жироспалення, вона запустила паніку. Це не означає, що ти маєш відмовитись від кави, але ти маєш змінити контекст. Кава працює після хорошого сну, після їжі, після прогулянки, коли тіло вже не в стані СОС. Найпростіше рішення – спочатку тепла вода з сіллю чи електролітами, кілька ковтків бульйону, білковий міні-сніданок або хоча б жир, і тільки потім кава. Це просте коригування змінює все. Ти більше не б'єш по наднирниках, не провокуєш гіпоглікемію і запускаєш ліполіз, а не гормональну тривогу. Але ось наступна ситуація. Ти поснідала, можливо, навіть ідеально, з яловичою печінкою, з нормальною порцією білка, з кавою, не натщесерце. Але минає дві години і на роботі стає нудно, люди навколо дратують, і все не так. І рука тягнеться за здоровим перекусом. Ну, бо ти чемна дівчинка і перекушуєш горішками, протеїновими безцукровими батончиками або яблуком. Та все рівно чим, навіть якщо це одне печенько, бо ти ж себе тримаєш в руках. Але тіло не знає, що це задля комфорту. Воно не бачить, що тобі просто нудно. Не знає, що ти їси на нервовому ґрунті. Воно бачить вхід енергії і реагує, як має, сигналом інсуліну. Навіть якщо це не цукор, навіть якщо це мигдаль, кокос або твій корисний батончик без цукру. Бо сам факт жування – це сигнал. Слина, смак, рух язика, напруга шлунку, активність блукаючого нерва – усе це тіло сприймає як їжа йде. І підшлункова вмикається, інсулін зростає і процес жироспалення знову блокується. Не через калорії, не через глікемію, а через очікування. Бо метаболізм не бухгалтер, він не підсумовує калорії, він зчитує контекст. І кожен перекус, навіть здоровий, це ще один сигнал зупинити жироспалення. Бо метаболізм чекає тиші, а не безкінечного потоку інсуліну. Якщо хочеш дійсно розібратися, що запускає, а що блокує метаболізм, я пояснювала це детально в окремому відео. Подивись його після цього.
Там про справжні сигнали, які змінюють тіло. А якщо ти вже готова не просто розуміти, а перебудовувати тіло так, щоб воно більше ніколи не накопичувало жир, приєднуйся до моєї програми KetoCoach. Рішення тут насправді просте – не їсти кожні дві години, а навчитися чути себе. Дати тілу хоча б чотири-шість годин спокою між прийомами їжі, без постійного жування. Але чому саме чотири-шість годин? Бо метаболізм не встигає переключитися за дві чи три. Після їжі тіло мінімум три години працює з тим, що ти вже з'їла. Переварює, засвоює, стабілізує глюкозу. Лише після цього воно переходить у фазу спокою, і тільки в ній можливе жироспалення. Якщо ти знову щось їси, навіть дрібне, цей цикл обривається, і тіло повертається у фазу зберігання. Саме тому важливо дати хоча б чотири-шість годин. Не для дефіциту, не для дисципліни, а щоб організм встиг дійти до жирів. Бо ліполіз – це не реакція на калорії, це реакція на відсутність сигналу «їжа надходить». І чим частіше ти цей сигнал даєш, тим довше тіло залишатиметься в режимі накопичення. До речі, якщо ти зараз слухаєш, постав вподобайку цьому відео і напиши коментар. Це допоможе іншим жінкам побачити інформацію, яка дійсно змінює процес. Підписка, якщо хочеш глибше. А якщо хочеш подякувати за інформацію, стань спонсоркою каналу. Це дозволяє мені створювати ще більше подібних відео. Окей, давай перейдемо до наступного сценарію. Ти жінка, сильна, енергійна. Можливо. Ти вирішуєш купу справ на день, взаємодієш з іншими людьми, потім приходиш додому і маєш встигнути ще попрати, поприбирати, приготувати їсти, розважити дітей, можливо, чоловіка, і, можливо, ще й піти в спортзал. Зовні сила, всередині гормональний хаос. Бо тіло не читає твій список справ, воно читає сигнали. І якщо протягом дня ти не дала йому жодної паузи, жодного вдиху без напруги, воно робить висновок – небезпека. Постійна активація без пауз – це глюкоза, а глюкоза – це інсулін, а інсулін – жир не витрачається. Щоб тіло взагалі могло віддати жир, йому потрібен сигнал безпеки. І цей сигнал зчитує не живіт і не підшлункова, а саме гіпоталамус. Саме він вирішує, виживати чи витрачати. Проблема в тому, що гіпоталамус зчитує стан не через свідомість, а через вегетативну нервову систему. І якщо симпатична система домінує, тобто коли весь день в напрузі, без жодної паузи, тіло не чує жодного сигналу стабільності. Тому короткі фази відпочинку протягом дня – це не відновлення сил, це відновлення здатності до жироспалення. Коли ж у стані активованої парасимпатики навіть на п'ять-десять хвилин рівень кортизолу знижується, серцевий ритм стабілізується, варіабельність пульсу зростає. І саме тоді запускається сигнальний каскад – лептин, Пі О М П, Це нейропротеїн, який синтезується в гіпоталамусі і запускає анорексигенний шлях, тобто зменшення, зменшення апетиту та активація ліполізу. Без цієї фази немає доступу до жирового ресурсу, навіть якщо ти в дефіциті. Є лише збереження. Бо так працює система виживання. Але ти можеш пити каву правильно, давати тілу паузи, не перекушувати, пити достатньо вітамінів, але якщо тіло не отримує те, що йому справді потрібно, воно не запустить змін. Бо є сигнал, який важливіший за всі інші. І це амінокислоти. Якщо білка не вистачає хоча б на десять грамів, тіло ставить жироспалення на паузу. Гіпоталамус постійно моніторить рівень амінокислот у крові, особливо лейцину, глутаміну та тирозину. Лейцин – це ключовий маркер для тіла. Якщо його мало, це означає одне – немає ресурсу для збереження м'язової маси. І тоді гіпоталамус активує стратегію виживання. Він знижує метаболічну активність, блокує ліполіз, підвищує інсулінову чутливість у жировій тканині, аби зберегти її. Для тіла це не просто нестача білка, це сигнал голоду, в якому жир спалювати небезпечно. Якщо ти їси сорок-п'ятдесят грамів білка на день, це критично мало. Для жінки вагою п'ятдесят-шістдесят кілограмів це менше, ніж один грам на кілограм ваги тіла. А нижче цього рівня тіло не може закрити навіть потреби на базові функції – синтез ферментів, антитіл, гормонів. Але головне, воно не отримує достатньо лейцину. А саме лейцин – це амінокислота, яку гіпоталамус використовує як маркер безпеки. Якщо його рівень падає, тіло інтерпретує це як брак ресурсу і зупиняє витратні процеси – ріст м'язів, вироблення тепла, спалення жиру. Ліполіз відкладається, бо без достатньої кількості лейцину організм не впевнений, що зможе підтримати життєво важливі тканини. один і шість грама білка на кілограм бажаної маси тіла – це не забагато, це про безпеку. У кожному прийомі їжі має бути повний амінокислотний профіль, бо тіло не накопичує амінокислоти про запас. І це дуже критично вранці. Саме зранку гіпоталамус сканує рівень лейцину, і якщо його достатньо, дає команду на витрати. Тому м'ясо, яйця, сироватковий ізолят – це не просто білок, це спосіб сказати тілу можна витрачати, можна худнути. Твоє тіло читає не наміри, а сигнали. І якщо сигнали плутані, воно завжди вибере зберігати. Якщо ж хочеш перевести тіло в режим витрати, приходь на мою програму. Ми працюємо не над мотивацією, а над точними змінами, які запускають жироспалення. Побачимось за тиждень. Па-па!